Вітаю, це «Сильні разом» на телеканалах Тернопіль 1 та ІНТБ. І сьогодні запрошую поговорити вас про роботу на Тернопільщині. Як змінився ринок праці за 2 роки повномасштабної війни, у кого зараз найбільші шанси знайти роботу, як держава допомагає безробітним? Про це і не тільки. Сьогодні поговоримо з нашими гостями. Знайомтеся. Сьогодні у нашій студії директор Тернопільського обласного центру зайнятості Микола Городецький. Вітаю вас.
Вітаю.
І також з нами Наталія Брич, начальниця відділу активних програм зайнятості Тернопільського обласного центру зайнятості. Здрастуйте.
Вітаю.
Отож, давайте почнемо із загального запитання. Власне, пане Микола, буде воно адресовано вам. А як же змінився ринок праці від початку повномасштабного вторгнення Росії? І яка зараз ситуація на ринку праці Тернопільщині?
Дуже слушне запитання. Ринок праці почав змінюватися ще за часів ковіду. Ми спостерігали в 2022 році, що роботодавці подавали нам вакансії в районі 10 тисяч вакансій. Почала збільшуватися потреба в кадрах і в 2023 році. Під час вже повномасштабної війни ми мали вже кількість вакансій в районі 11 тисяч. І на сьогоднішній день вже з початку року ми маємо понад 2 тисячі вакансій.
Угу. Як ви оцінюєте ці показники? От яка це тенденція до збільшення, до зменшення у порівнянні з іншими роками?
Дивіться, тенденція йде до збільшення. Дуже є велика потреба в кадрах. Дуже велика потреба в кадрах. Ми розуміємо ситуацію, тому що зараз велика потреба є в чоловіках. Ми знаємо, що багато чоловіків мобілізовані, багато роботодавців не відпускають чоловіків з роботи і, як то кажуть, вони працевлаштовані. Тому є велика потреба в кадрах і тільки збільшується ця потреба.
Угу. Яка вікова категорія людей більше має попит на пошук роботи? От хто сьогодні передусім шукає роботу? Це хто?
На сьогоднішній день майже 80% вакансій – це жінки.
Угу.
25% – це люди до 35 років. Багато людей передпенсійного віку. 60% вакансій – це йде з сіл вакансій. Тобто з районів, сіл. Тому багато людей шукають роботу.
Угу. Добре, тоді кого сьогодні шукають роботодавці? Так, ви вже говорили про те, що, зрозуміло, усе більше чоловіків сьогодні стоїть на захист держави, і тому жінкам доводиться в тому числі опановувати, я так розумію, важку працю, яку раніше робили, власне, чоловіки. От кого шукають роботодавці?
На сьогоднішній день дуже потребують роботодавці. Це агросектор, Це і трактористи, і комбайнери, і багато чоловічих професій. Потребує автосервісні підприємства. Це автосервіси, це автомагазини, потребують автомеханіків, слюсарів, потребують продавців автозапчастин. Дуже велика потреба є в логістиці, в перевезеннях, потрібні водії. Дуже велика потреба є і в медицині.
Угу.
Є потреба, в переробній промисловості є потреба. Тобто фактично кожен напрямок діяльності він потребує на сьогоднішній день комплектування вакансій.
Угу. Тоді які професії користуються найменшим попитом, скажімо так, ми з вами.
Тут можна сказати наоборот. Професії, напевно, на сьогоднішній день нема таких професій, що користуються найменшим попитом. Тут потрібно говорити, що які користуються найбільшим. Знову ж таки, що це водії, що це шлюсара, автомеханіки, що це продавці, менеджери, що навіть ті професії, які користуються найменшим попитом, на сьогоднішній день
Угу. Є вакансії, да?
є вакансії, і ми можемо їх укомплектувати і перенавчити,
Угу. Угу.
і забезпечити. Тому поговоримо так.
От про це детальніше згодом поговоримо. З приводу вакансій сказали. А яку ж зарплату пропонують?
Дивіться, на сьогоднішній день середня офіційна заробітна плата в Україні в районі 12 тисяч гривень. По нашій Тернопільській області десь так само спостерігається середня офіційна заробітна плата в районі 12 тисяч гривень. Хочу сказати важливу ситуацію, що на сьогоднішній день роботодавці подають вже до нас більшу заробітну плату. Колись подавали мінімальну заробітну плату, десь в районі 50% вакансій були на мінімальну заробітну плату. А на сьогоднішній день вже цей відсоток, можливо, процентів 30.
Угу.
Тому, знову ж таки, роботодавці піднімають заробітну плату для своїх працівників. Є заробітні плати і в 50 тисяч гривень, є там в 40, 45.
Угу.
Тобто максимальні в районі 50 тисяч гривень починаються від мінімальної зарплати від 7 тисяч гривень.
Угу.
Якщо поговорити 50 тисяч гривень, так, то тут цікава ситуація.
Хто на Тернопільщині 50 тисяч, так, зарплата в кого?
Водії автотранспортних засобів, на деяких, так, все ж таки водії, далекобійники.
Водії.
Тут йде така ця. В районі 45 тисяч гривень це вже висококваліфіковані головні бухгалтера, 40 тисяч гривень автомеханіки.
Угу.
Потрібно і поліцейських, потрібно і медиків, там 25-30 тисяч гривень заробітні плати є на деяких посадах, є і 17 тисяч гривень. Тому ринок праці, він зараз по заробітній платі росте, і тому думаю, що всім шукачам роботи ми зможемо забезпечити гідні умови праці.
Угу. Пане Миколо, ви сказали про те, що дійсно, і розповіли, власне, як змінився ринок праці від початку повномасштабного вторгнення. Ми знаємо, що Тернопільщина у нас область тилова, до нас приїжджали десятки тисяч переселенців і, власне, Тернопільщина їх тут прихистила.
ВПО також зверталися до центру зайнятості.
Так, звичайно.
Як багато переселенців за 2 роки, да, вже майже 2 роки повномасштабної війни звернулося до центру зайнятості, і скільком з них ви допомогли знайти роботу?
Коли почалась повномасштабна війна, дуже багато людей поїхало, дуже було багато внутрішньопереміщених осіб, і багато з них приходило до нас і ставало до нас на облік, і просто приходили в пошуках роботи. З 22-го року це було в районі 1500 осіб внутрішньопереміщених. В 23-му в районі 1000 осіб. Ми працевлаштували як мінімум половину цих осіб. Багато людей ми перенавчили. У нас є профнавчання, є ваучери, ми зараз про це ще детальніше поговоримо. Фактично, багато людей отримали мікрогранти, гранти з ВПО, де в районі 50 чоловік. Тому внутрішньо переміщеним особам служба зайнятості активно допомагає і працевлаштовує.
Не можу не запитати з приводу ось цих змін, з приводу нововведень. Знаємо, що термін дії отримання допомоги по безробіттю в Україні він скоротився.
Так.
Скільки був раніше, скільки він зараз, і, власне, от людина, яка втратила роботу, на яку допомогу від держави вона сьогодні може розраховувати? Який розмір?
Дивіться, раніше можна було отримати допомогу по безробіттю протягом року.
Угу.
На сьогоднішній день цей термін зменшений вже до півроку, а планується і до 3 місяців. І на сьогоднішній день компенсація по безробіттю становить мінімальна заробітна плата. Максимум це мінімальна заробітна плата. Там є складний коефіцієнт, тобто рахується, яка була заробітна плата, який стаж, але не більше мінімальної заробітної плати.
Угу.
Тому на сьогоднішній день держава дивиться не на компенсації, не на допомогу, тобто не на допомогу в плані безробіття, а дивиться на допомогу в плані організації роботи, в плані навчання, в плані мікрогрантів, грантів, в плані залучення людей вже до роботи.
Тобто, якби завдання держави тут не дати рибку, а дати вудочку, завдяки за допомогою якої можна зловити цю рибку, скажімо так.
Так, на сьогоднішній день дати... Так.
Ну добре, давайте ж зараз будемо більш детально говорити про ці гранти. Так? Вже звучала ця проблема, що дійсно сьогодні у зв'язку з війною є така проблема, як нестача кадрів. Якщо ж людина має бажання працювати, але вона не має відповідної кваліфікації, що в такому випадку може запропонувати служба зайнятості? Пан Микола це ви чи пані Наталя тут вже ви
Я
Пані Наталя, так,
спікер?
долучуся, так.
будь ласка.
Прошу.
Ага.
Якщо людина не має відповідної кваліфікації або, можливо, недостатньо знань, умінь і досвіду людини, то служба зайнятості пропонує професійне навчання. Професійне навчання може бути різних форм, різних видів. Це і підготовка здобуття нової професії, перепідготовка, підвищення кваліфікації, також стажування на робочому місці вже безпосередньо у роботодавця.
І такий вид навчання зорієнтований в першу чергу на працевлаштування або на відкриття власної справи, або на самозайнятість людини. Ну, для прикладу, у нас минулого року такою послугою скористалося 711 осіб, із них 98% були працевлаштовані або відкрили власну справу. Найбільш поширеними професіями це в основному ті професії, які є актуальні на ринку праці, це і водії, це трактористи, кухарі, бармени, офіціанти. Ну, в основному це робітничі професії, після яких людина має можливість працевлаштуватися. Що важливо, що навчання йде повністю безкоштовне за кошти фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Крім того, фінансується проживання, проїзд і медичний огляд. Тобто, якщо так взяти в комплексі, то людина, крім того, що перебуває на обліку, отримує допомогу по безробіттю, має повний спектр по навчанню і подальшому працевлаштуванню. Для цього людина має право отримати сертифікат на навчання. Це йде в сумі 30 тисяч 280 гривень, це 10 прожиткових мінімумів, і за ці кошти людина може вибрати собі вже заклад освіти в межах України, це і в нашому регіоні, і в тому числі центри професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості, які також діють в нашій системі, і пройти це навчання. Якщо цих коштів достатньо, а їх в основному для робітничої професії достатньо, тоді йде повністю безкоштовно. Якщо знову ж таки перевищується сума, тоді людина має право оплатити самостійно або ж за кошти роботодавця. Але основна умова – це подальше працевлаштування або відкриття власної справи.
Угу. Ну, взагалі багато от людей, да, скористалися, ви сказали?
Та, минулого року це 700 осіб, 711, якщо бути точнішими, цього року 70. От за січень місяць це 70 осіб. Поки що це йде підвищення кваліфікації в більшості випадків за різноманітними напрямками. Це може бути і вивчення там трудового законодавства, і різноманітні сільськогосподарські напрямки, і психологічна підтримка, допомога, ну, або ж, знову ж таки, здобуття нових професій.
Угу. Я правильно зрозуміла, що впродовж останнього часу збільшилась кількість роботодавців, які звертаються до центру зайнятості в пошуках працівників там на свої підприємства. Які переваги мають роботодавці, якщо вони шукають своїх працівників саме через центр зайнятості?
Дивіться, дуже багато є переваг. По-перше, ми маємо єдиний портал вакансій в себе, куди роботодавці подають необхідність в кадрах. Плюс ми працюємо зі всіма популярними сайтами пошуку роботи, це такі як Work.ua, Робота.ua і решта, там їх у нас більше шести. І виходить, що коли роботодавець нам подає ці вакансії, то ми на нашому порталі їх розміщуємо, вони автоматично йдуть на ті всі решта сайти, і це безкоштовно для роботодавця. Тому що якщо ми знаємо, якщо подавати Напряму на ті сайти, там дуже дорого це все коштує. У нас це безкоштовно. Плюс, зразу, коли до нас звертається роботодавець, є дуже багато компенсацій для нього. Відповідно, зараз Наталія Ярославівна розкаже, які є компенсації. По заробітній платі, по ЄСВ і по всьому решта. Тому закликаємо все ж таки роботодавців до нас звертатися і ці переваги використовувати.
Угу. Якщо у роботодавця от є потреба у працівнику певної професії, але відповідного претендента на цю вакансію от немає в центрі зайнятості, що в такому разі?
В такому разі можемо долучати рекрутерів наших, якщо немає в нас з переліку безробітних, можемо залучати людей з вільного ринку, тобто використовувати різноманітні портали вакансій.
Угу.
Можемо так само звертатися в заклади освіти, наприклад, працювати з випускниками, так, якщо вони ще в нас не безробітні, але ми знаємо, що, наприклад, по відповідних закладах освіти, чи це вища школа, чи професійно-технічні заклади, випускаються там певна кількість робітничих професій чи вищої школи. Також звертаємося до закладів освіти і вже напряму пропонуємо роботодавцям також таких людей. Ну, крім того, що ми вже проговорили про професійне навчання суто безробітних, діє ще також програми і для зайнятих осіб.
Угу.
Так? Тобто це ті зміни, які відбулися останнім часом в законодавстві, кошти більше з пасивних виплат з безробіття переорієнтувалися на активні програми, зокрема на навчання, на ці компенсаційні програми. От, і, наприклад, зайнята особа або не зайнята може отримати ваучер на навчання. Це так само йде ваучер на навчання в сумі 30 280 гривень. Наприклад, людина потребує зміни професії або ж підвищення кваліфікації для того, щоб залишитися на робочому місці, закріпитися, можливо, на новій посаді. Має право отримати цей ваучер, здобути нову професію або ж здобути вищу школу і залишитися на роботі. Тобто це так само бонус якби для роботодавця, для людини, уже для працюючих людей, щоб, можливо, не звільняти людину, а її перекваліфікувати, перенавчити і залишити людину на робочому місці.
Угу. Угу. Зрозуміло, пані Наталя, пан Микола, дуже важливе актуальне питання. У нас в країні йде війна, йде повномасштабна війна, йде мобілізація, і кількість тих, хто захищає Україну зі зброєю в руках, ця кількість, вона з кожним роком, з кожним днем вона збільшується. Це не статистика, це реальні люди, за кожним з яких стоїть своя героїчна історія. І от питання працевлаштування ветеранів війни, насправді це питання, воно гостре, і це питання, воно болюче ще з 2014 року. Я пам'ятаю, як у приватних розмовах з учасниками АТО вони розповідали, наскільки важко і наскільки складно їм після повернення до мирного життя, після повернення додому знайти тут роботу. Ну, тому що там не секрет, і раніше таке було, що немало підприємств, ну, не хотіли брати їх на роботу.
Що сьогодні робить держава задля підтримки наших захисників, задля підтримки наших героїв, як допомагає їм тут адаптуватися до мирного життя після повернення з фронту? Ті, хто шукають тут роботу і хочуть себе знайти тут.
Дивіться, на сьогоднішній день для учасників бойових дій я хочу сказати, що роботодавці чекають учасників бойових дій і з радістю.
Тобто тут навіть, якщо ми говоримо, перепрошую, навіть про ставлення, сьогодні воно вже змінилось.
На сьогоднішній день, наоборот, величезна любов, ставлення і повага. І вона, так думаю, була завжди. Можливо, там раніше було просто більше ринок праці і була більша конкуренція і на ринку праці. На сьогоднішній день роботодавці, тим паче, що велика потреба в чоловічих вакансіях, з радістю чекають учасників бойових дій. На сьогоднішній для учасників бойових дій центр зайнятості повністю відкритий і має дуже багато програм. Якщо почати, ну, розділити на декілька тез. Перше, ми для роботодавців маємо багато компенсацій, якщо вони працевлаштовують учасників бойових дій. Ми, якщо учасник бойових дій є особою з інвалідністю внаслідок війни, ми для роботодавців компенсовуємо облаштування робочого місця для особи з інвалідністю першої групи, це 106 тисяч з половиною гривень, і для особи з інвалідністю другої групи це 10 мінімальних заробітних плат, це 71 тисячу гривень. Далі, ми для учасників бойових дій, у нас є навчання, ваучери, знову ж таки, що вже ми говорили. Якщо, наприклад, прийшов учасник бойових дій, хоче змінити свою професію, вона може бути змінена і в робітничому просторі, або так само і отримати іншу вищу освіту, або другу вищу освіту. Там в районі 45 є спеціальностей і акредитацій, де можна себе реалізувати. Тому ринок праці не зупиняється. І життя не зупиняється на тому, що ти був професіонал в чомусь одному, можна спокійно перенавчитися і бути професіоналом в іншому. Плюс в нас є наші спільно з Мінекономіки така експериментальна програма, це навчання на базі наших ЦПТО для учасників бойових дій, це центрів профтехнічної освіти. Ми там теж маємо, це повністю безкоштовно для учасників бойових дій. Там, в залежності від того, яку професію вибирає собі людина, можна навчитися там від 2 тижнів до 6 місяців. І плюс є, компенсується дорога, компенсується житло. Якщо є потреба в супроводжуючій особі, компенсується і так само дорога, житло. Тому тут знову ж таки <clears throat> можна міняти свою професію, якщо є таке бажання учасників бойових дій. Далі. Держава дивиться не тільки на працевлаштування учасників бойових дій, а на сьогоднішній день центр зайнятості спільно з Міністерством економіки у нас є програма «Є робота», це мікрогранти. Особлива увага приділяється, знову ж таки, грантам для учасників бойових дій та їхніх сімей. Тобто на сьогоднішній день, якщо
Це з квітня минулого року, так? Це стартувало?
Вона вже з 22-го року стартувала. З середини 22-го року, і вона зараз набирає великих обертів.
Угу.
У 23-му році ми гарно пройшли, дуже багато учасників бойових дій, ну, які вже були демобілізовані, зверталися і отримали гранти. Зараз от я розкажу,
Да, в чому суть, так, який розмір грантів?
яка суть, так, в чому суть, який розмір. Дивіться. Якщо ми говоримо по грантах для учасників бойових дій та їхніх сімей, є три етапи, тобто три можливості.
Так.
Перша, якщо учасник бойових дій створює власну справу або продовжує якусь, яка в нього була власна справа, він має працевлаштувати одну людину і він може отримати на розвиток власної справи 250 тисяч гривень. Якщо учасник бойових дій або член його сім'ї працевлаштовує двох людей, створює два робочих місця нових, і на розвиток своєї справи він може отримати 500 000 гривень. І є програма, де можна отримати, третя програма, де можна отримати 1 000 000 гривень на розвиток власної справи. Це, знову ж таки, учасник бойових дій допомагає своїм друзям, побратимам. Він має працевлаштувати 4 людей, з них двоє мають бути учасники бойових дій. Там ще є момент, що потрібно мати стаж, бути фізичною особою підприємцем не менше 3 років і власними коштами долучитися в районі 30%. Але можна отримати 1 000 000 гривень на розвиток власної справи. Тому на сьогоднішній день, якщо учасник бойових дій хоче розвиватися самостійно, хоче створити власну справу, ми можемо його навчити, ми можемо йому дати освіту, і він може отримати грант. Тому повністю відкрита дорога для того, щоб рухатися як в працевлаштуванні, так і в розвитку власної справи.
А скільки учасників бойових дій Тернопільщини вже от отримали такі гранти?
Минулого року це в районі 20 чоловік.
Угу.
Буде створено приблизно 50 робочих місць, залучено 10 мільйонів гривень. Якщо це були такі цифри, тому що все ж таки було мало учасників бойових дій, які були демобілізовані. На сьогоднішній день це кожен місяць набирає величезні оберти. Я думаю, якщо в нас, наприклад, по мікрогрантах, це для цивільних. Ну, так само учасник бойових дій може скористатися, але в більшій мірі для цивільних.
Угу.
Там у нас є від 50 до 150 тисяч гривень мікрогрант, потрібно працевлаштувати одну особу, і можна отримати, ну, знову ж таки, 50 або 150 тисяч гривень. І якщо працевлаштувати дві особи, то можна отримати до 250 тисяч гривень. То ми на сьогоднішній день вже видали біля 600 грантів. І вже залучено в області більше 110 мільйонів гривень.
Угу.
І там ще дуже є цікавий момент, як для мікрогрантів і грантів для людей, які хочуть це отримати для розвитку власної справи, воно не оподатковується, ці кошти. І плюс вони повертаються за рахунок сплачених податків з зарплати працівників. Розумієте? Тобто не треба повертати кошти з бізнесу, з зароблених, а фактично працевлаштували одну, дві, три, чотири людини, і це повертається за рахунок податків.
Угу.
І якщо зробити математику, то протягом 2-3 років 250 тисяч повертається за рахунок податків. Якщо для учасників бойових дій, то тут у нас йде інша ситуація. Якщо там працевлаштовується одна людина, вона пропрацювала 2 роки, і, ну, є якась компенсація, але вона недостатня, як 250 тисяч гривень, то решта суми списується.
Угу.
Тому це теж дуже цікаво і така, як то кажуть, безповоротна допомога далі.
Дякую вам. Пані Наталію, з приводу, ось пан Микола розказав про ці гранти для військових, учасників бойових дій, гранти, мікрогранти для цивільних. Що сьогодні пропонує служба зайнятості?
Ну, це схожі програми, так, для цивільних це
Які є конкретні, вже цікаві такі приклади на Тернопільщині, що б ви могли б назвати?
прикладів, до речі, дуже багато. Настільки різноманітні напрямки діяльності, то просто, знаєте, <laughs> душа радіє, коли слухаєш ідеї людей, і їхні думки, і їхні пропозиції, саме для креативні.
Наші креативні, творчі, розумні люди.
Так, ну, звичайно, це і послуги з їжі, це кав'ярні, це швейне виробництво, це так само на підтримку ЗСУ, це пошиття, можливо, військового одягу, це допомога і внутрішньо переміщених особам, це надання психологічної допомоги, це робота з дітьми, це приватні дитячі садочки, це різноманітні кімнати розвитку дітей, це медичні послуги, користуються, ну, всі різні галузі і напрямки, тобто дуже великий спектр.
Угу.
Так само, що за останній період на потреби ЗСУ багато іде виробництв продуктових наборів, так? Тобто це на передову для допомоги Збройним силам. Ну, просто це автомобільні послуги, це фінансові послуги, бухгалтерські послуги, тобто, ну, різноманітний спектр повноцінно. Ну і в основному це йде 150 тисяч, коли людина повинна працевлаштувати одну особу, і людина повинна пропрацювати 2 роки, і йде повернення цього кредиту чи гранту в розмірі повності і в розмірі податків. І якщо людина отримає до 250 тисяч, повинна працевлаштувати 2 особи і так само повернути ці кошти протягом 2 років.
Отакі можливості маємо. Один із ключових напрямків державної політики – це є безбар'єрність. І сьогодні багато обговорюється з питань щодо безбар'єрності, доступності надання послугам особам, які там мають проблеми з ментальним здоров'ям, для людей з інвалідністю. Чи готова служба зайнятості до надання таких послуг і цим людям?
Ми вже понад 20 років служба зайнятості є безбар'єрною.
На сьогоднішній день всі наші відділення по області і взагалі по Україні, вони максимально пристосовані для інклюзії і для безбар'єрності. Якщо навіть десь в якихось відділеннях немає там якогось пандусу, тому що там, можливо, на якомусь іншому поверсі знаходиться, то є кнопка виклику, і наші спеціалісти спускаються. В нас в домі праці, в центрі зайнятості, ми на сьогоднішній день перший поверх у нас повністю називається поверх безбар'єрності та інклюзії.
Угу.
Ми маємо вільний доступ до комп'ютерів, ми маємо легкий доступ для осіб з інвалідністю першої і другої групи. Ми маємо одні з перших в Україні, ми створили сенсорні кімнати. Тобто для людей, які хочуть індивідуальної консультації, для людей з ментальним здоров'ям, для людей, які хочуть, як то кажуть, щось індивідуально проговорити, щось в такому, в хорошому, гарному просторі, без якихось зайвих зауважень, без зайвих очей, без зайвих питань, запитатися, ми проконсультуємо. Ми маємо такі прозорі гарні сенсорні кімнати, де ми можемо колективно збирати людей і осіб з інвалідністю, щоб вони могли там поспілкуватися, зробити онлайн, офлайн зустрічі і все решта. Тому служба зайнятості на сьогоднішній день є повністю безбар'єрна, і у нас 24-й рік, ну, як мінімум, я думаю, це і в державі, це рік безбар'єрності.
Угу. І людям з інвалідністю теж знаходять роботу.
А людям з інвалідністю на сьогоднішній день знаходять роботу, є програми, знову ж таки, компенсації для роботодавців місця робочого для особи з інвалідністю. Ну, тут так само бачите, що більше 100 тисяч гривень компенсується. Тому заохочуємо, знову ж таки, роботодавців це робити, заохочуємо осіб з інвалідністю це знати і це використовувати.
Угу.
І коли говорити про працевлаштування, казати, що є такі можливості, можливо, не всі роботодавці знають, і дякуючи нашим спільним, дякуючи вам, ми це висвітлимо, розкажемо, що є такі можливості. І є багато зараз необхідності в праці осіб з інвалідністю, так само як багато роботи, яку потрібно виконувати, таку чи іншу. Тому ми працевлаштуємо всіх, хто буде мати на це бажання.
Угу. Так, пані Наталя, будь ласка.
Так, крім того, ще особи з інвалідністю можуть отримати ваучер на навчання.
Угу.
Вони так само внесені в ці окремі категорії на суму 30 тисяч 280 гривень, здобути робітничу професію чи здобути вищу школу в закладах освіти України. І крім того, роботодавець, коли працевлаштовує особу з інвалідністю, має право отримати компенсаційні програми на заробітну плату.
Ця сума складає 50 розмірів фактичних витрат і триває 6 місяців протягом одного року. Тобто, в принципі, всі напрямки, всі послуги для осіб з інвалідності в нас передбачені, починаючи від входу в центр зайнятості, далі йде і інформаційні, і профорієнтаційні, звичайно, працевлаштування, от подальшому навчання і компенсація вже на заробітну плату, і компенсація на облаштування суто робочого місця. Ця програма облаштування робочого місця запрацювала буквально восени минулого року. Це найновіша програма.
Що ж, змушені вже підбивати підсумки сьогоднішньої нашої розмови. Власне, пані Наталя, ваше звернення до наших глядачів, на чому ви хочете заакцентувати, і, власне, ну, той, хто хоче, сьогодні може знайти роботу?
Це однозначно так. Кількість вакансій збільшується, заробітна плата зростає. І, що саме важливо, держава переорієнтовує кошти на активні програми зайнятості і сприяє, залучає людей до навчання, до працевлаштування і до закріплюваності на робочому місці. Ну а так як ми знаємо, що знань забагато не буває. Освіта – це єдина інвестиція, яка зберігається в людиною на все життя. Тому <laughs> запрошуємо до навчання, до працевлаштування і всім успіхів!
Дякую, пані Наталя. Пан Микола, крапка за вами.
Дякую. Запрошую всіх шукачів роботи, запрошую всіх роботодавців до нас скористатися послугами нашої служби зайнятості, використати максимально всі програми компенсації і долучатися до грантів, мікрогрантів, тому що спільно ми зробимо багато для відновлення нашої країни і економіки. А служба зайнятості відкрита, ми даємо надію, даємо працю і даємо впевненість в завтрашньому дні. Тому чекаємо вас в нас. Дякуємо.
Спасибі вам за цю розмову. Дякую.
Дякую.
Дякую вам, шановні глядачі, за увагу. Миру, добра і до зустрічі.